Власне, вебсайт, де можна буде знайти повністю скачати цю презентацію. Наступний слайд, будь ласка. Опис методології. Було опитано більше двох тисяч двохсот підприємств, тобто вибірка досить велика, репрезентативна. Ми дякуємо ПриватБанку дійсно за таку можливість, бо ну, саме, саме така велика вибірка, вона дозволила нам робити висновки не лише взагалі по, по підприємствах в цілому по Україні, а й зробити досить детальний аналіз по областям. Тут, власне, опис цієї вибірки. Ми бачите, що ми покривали усі області, також покривали різні галузі, тому, якби, власне, опитування є репрезентативним як географічно, так і за галузями. Ну, перший такий великий важливий індекс – це сприйняття змін щодо корупції. Тобто ми питали, наскільки ситуація, чи змінилась вона, чи ні, і чи змінилась вона на краще, чи вона погіршилась. Відповідно, до мінус п'яти, від п'яти до мінус п'яти могли респонденти оцінювати. Ми бачимо, що ми, на жаль, ще за середнім показником знаходимося в негативному балансі. Якщо подивитись динаміку, то ми бачимо, що вона навіть трохи погіршилась, хоча і незначимо цей показник знизився, але він, на жаль, знизився. Тобто, якщо говорити таким аналітичним, аналітичною мовою, можна сказати, що сприйняття корупції, ситуації з корупцією, воно дещо погіршилось, хоч і незначно, статистично незначно. Ми бачимо, що відбулося це за рахунок як того, що частина людей, вони просто, то зменшилась частина людей, які, які кажуть, що ситуація не змінилася, і трохи більше збільшилась частка тих, хто вважає, що ситуація погіршилась. Добре, дякую. Далі. Так, зараз. А, ну, давайте одразу тоді наступне, да, динаміку. А,